Що таке технологія взагалі? Розглянемо приклад простої технології. Беремо лівою рукою стакан, правою рукою пляшку віскі, наливаємо. І ось маємо результат. Тепер змінимо порядок дій. Спочатку наливаємо віскі на стіл, потім ставимо стакан. Я звертаю увагу, що в кожному випадку була витрачена однакова кількість ресурсів, часу та енергії, але отримана принципово різна якість результату. Хто хоче, той сам може спробувати. Тобто технологія будь-яка визначає дві речі – собівартість і якість кінцевого результату. Це не так очевидно в консалтингових послугах, але цілком справедливо і для них. Тобто проект впровадження має бути побудований так, щоб на кожному етапі зусилля консультантів не витрачалися марно і кожний крок просував до мети. Іншими словами, щоб віскі не розливався на стіл. Це звучить банально і насправді в цих формулюваннях нема нічого, крім здорового глузду. Але коли ви підходите до побудови графіка проекту з практичної точки зору, то виникає купа питань, які не мають однозначної розв'язки. Потрібна практика, щоб зрозуміти, чому слід чинити так, а отак не слід. Втім, будь-яка технологія виникає з двох джерел – практичний досвід та здоровий глузд. І технологія корпоративного впровадження не є виключенням. BAS TREK – це технологія здорового глузду.